Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати із заморозкою на смоку. Так, запікався я в каточку, в захоплення прапора. Так, і ми подивимось, як цей пристрій критує, як заморожує. Так, на корпусі в мене, як завжди, стоїть підривник. Так, заморозив і добив. Так що перший кріт ми вже помітили. Так. Карта ця дуже гарна, мені подобається. Особливо в цьому зимньому варіанті. Так. Забрав підривником. Там два молоти просто під мене виїхало. Так. Нормально, вбив васпіка. Так, летимо. Знову вбив васпіка. Три постріли наніс, але крита не було. Так, заморозив візитку там зверху. Поставив тут міночку. Так, гранаточку їм туди наперед. Так, я думав, що там буде їхати Ізіда. Але вона мене випередила. Тому моя гранатка не спрацювала. Так. Ну, ось дивіться, два постріли поспіль і наніс заморозку. Так, ще трошки я, мабуть, зміню захист, бо я бачу, що тут багато є молотів. Смока є, рільса. А вже буду пробувати вивести прапор, коли в мене буде овердрайв. А так можна поки що тут постояти, поробити кіли. Пушка смока сама по собі імба. Але щось я бачу так вдалечину маленький урон залітає. Так, 900, 930, нормально. Ну, стандартний урон смоки це 700. Так. Нормально забираю. Повернув прапора. Бо тільки що могла бути доставка <laughs> від суперників. Так, в мене вже є овердрайв, зараз будемо пробувати вивести прапор. Так. Молот мене зустрічає. Так, ховається. Заморозив молота і добив. Так, прожму овердрайв зразу. Поїду через купол Титана. І я наїхав на міну чи що? Ні. Я чомусь самознищився. Не знаю чому. В чому там був прикол.
Так. Вже є перший захисний модуль від мене. Так. Де та заморозка, коли вона потрібна? Так. Ледь-ледь забрав Васпіка. Хоча він, по суті, для мене має бути майже ваншотним. Так. І забираю підривником молота. Молот, смока, магнум. Так, беремо, перевдягнемося зразу. Так, смока, молот. Нормально. Заморозив магнума з першого пострілу. Но я до нього не поїду, бо в нього захист від мене 50%. Так, кинув я їм гранатку. Але мій союзний мамонт повернув прапор і без неї. Ага, повернув, <laughs> щось він його не повернув. А я вже кажу, що повернув. Так. Граната. Оцей васпік шустренький. Взяв від мене захист і все. Думає, що взяв удачу за хвіст. Так. Фріз мене підморозив. О. Оп. І зараз, мабуть, він мене вб'є. А ні, він поїхав. Так. Заморозив я когось там. Ізідку чи молота? Ні, молота. Потрібно спочатку вбити Ізіду, бо вона мені не дозволить вбити молота. Так. Оп. Ага. Не вдалося підривником забрати молота. Так. Я думав, що то Васпік з рельсою їде, а то був інший Васпік. Так, ну що, я дочекаюся, як в минулому епізоді, овердрайв і буду пробувати вивести. Так, спочатку Ізідку. Так. Нормально, зараз підірву його. Нормально, забрав двох. Ага. Так, я вже подумав, що то він мене підірвав. Так. 74% до овердрайва. Точніше, овердрайва. Так. Не встигаю я за цим васпом. Дуже він швидкий. О, і я його знищив.
Так, головне, щоб тут аптечка була, бо в мене неповне здоров'я. Але спробуємо і так вивести. Оп. Ого, скільки мін. Ну, ви бачите, тут <laughs> можна було і не вести навіть. Мін наставили. Так. Ух, добре, що не дозволили вивести. Зараз я цього васпа, хотів сказати, накажу, але вже це зробили мої союзники. Так. Б'ю спочатку ізітку. Друзі, завжди спочатку вбивайте ізітку або шафта, який лікує, а тоді вже вбивайте тих, кого він лікує. Бо якщо ви... Я от скільки раз бачив в матчмейкінгу, що деякі легенди до сих пір вбивають спочатку тих, кого лікують. Ну. Як ви прокачалися до легенди і не знаєте елементарних, ну, речей? Або, може, не знаю, що вони робили з тими аккаунтами. Так, є овердрайв. І, як завжди, дуже потужно. Я його використав. О, на центрі падає ядерна енергія. Це шанс її підібрати. Так, я їм зразу гранату туди. Заморозив молота. І забрав його підривником. Це йому за те, що він мене вбив сосулькою. Так. Оп. Заморозив, чи що там, чи імунітет у того васпа був. Так. Рельса зверху. Ну що, в мене є овердрайв, будемо пробувати вивести. Спочатку вб'ю цього молота. Бо я бачу, що він на мене зуб точить. Оп. І мене вбив рельсовод. Мурка. <laughs> Так. Зразу прожму овердрайв.
Самознищився він чи що, не знаю. В чому суть там. Так. Я не знаю, хто їх подобивав замість мене. А, там бачу, є союзник. Ага. Молоток тут як тут уже. Одразу. І зараз мене, мабуть, знищать. Всякі ті магнуми. І, на жаль, не вбив я молота підривником, але мої союзники хоч його вбили. Так, ну не дайте повернути прапор. Ну що ви робите, братва? Ну все. Доставка від суперників 2-0. Так. Ну, трошки слабша виявляється в мене команда. Ну, що зробиш? Таке життя. І забираю Васпіка підривником. Я думаю, що якби я грав на кіли, то я міг би зробити більше кілів, але я, ну, як ви бачите, трошки пробую вивести прапор. Так. Так, чомусь урон не зарахувався спочатку. Так, цього васпа імунітет, мабуть. Щось його не морозить. Нічого. Нормально, підривником двох забрав. 32 кіла. Ну, я вважаю, для захоплення прапора непогано. Це з урахуванням того, що я пробував грати трошки на доставочку. 3 овердрайва використав. Хоч і не допомогло. Ну, ви бачили, що одна доставка була нормальна. Там вже, якби повернули союзники прапор, то ми могли б доставити спокійно. Так. Трошки не дотягнувся я до рільси. Чи що там, чи смока то була. Ну, не суть. Оп. І тут буде підривником. Кіл, хотів сказати, і добили мої союзники, як завжди. Так.
На жаль, ми цю каточку програли. Ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд на кріоснаряди на смоку, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.